Коли зустрінеш Т Ц К, просто скажи, що ти не особа, а людина, і Т Ц К для тебе не існує. Розбираю топ поганих порад у сфері мобілізації, розвінчую міфи про мобілізацію, Т Ц К і лайфхаки від блогерів. На моє здивування, дуже багато прибічників цієї теорії під кожним відео про мобілізацію пишуть тези про приватні організації, громадянство всесвіту, статус людини. Це одна з найбільш абсурдних порад, яку розганяють самозвані правники-самоучки. Т Ц К не приватна організація. Це офіційний державний орган, який має визначені законом повноваження. І у Т Ц К є навіть код ЄДРПОУ, про який так часто пишуть. Під час воєнного стану дані про нього, а також про адресу та інші дані не внесли в реєстр з міркувань безпеки, і це стало підґрунтям різних конспірологічних теорій. Так, реорганізація військкоматів у Т Ц К не була ідеальною з юридичної точки зору, але говорити про якісь приватні організації – це із світу фантастики. Під час наших судових процесів Т Ц К без проблем надавали документи щодо свого створення і навіть той конспірологічний код ЄДРПОУ. Законодавче підґрунтя створення і діяльності Т Ц К я тут навмисно не наводжу, бо людям при здоровому глузді це не цікаво, а конспірологи все рівно не повірять. Тож не пишіть у мені у коментарях такі питання, якщо вам треба розлога відповідь про законодавчі засади створення і діяльності Т Ц К, записуйтесь на консультацію. За вашим бажанням можемо навіть подати адвокатський запит до Т Ц К, яке вас цікавить, і дізнатись їх код ЄДРПОУ та іншу інформацію, що вас хвилює. Отже, визнаю чи не визнаю Т Ц К, ще нікому не допомогло уникнути мобілізації. Так само я не особа, я людина, людині не потрібні документи, статуси, немає обов'язків перед державою, бо це типу біологічна істота, мабуть, як ведмідь у лісі. Які документи у ведмедя? Але ведмідь не ходить у державні установи, не віддає своїх дітей у державні навчальні заклади, не користується державною медициною, соціальними гарантіями від держави, не отримує пенсії. А ці не особи, а люди користуються. Тобто немає послідовності у діях прибічників цієї теорії. Вона повністю абсурдна і від мобілізації теж ніяк не врятує. Казки про корпорації, приватні організації, громадянство всесвіту, статус людини не працюють. А що дійсно може допомогти, це цікавитись інформацією про свої права та обов'язки та те, як можна ефективно їх захистити. У наступному відео буде ще одна шкідлива порада у сфері мобілізації, тож підпишіться, аби не пропустити.